Болгарія передумала продавати Україні ядерні реактори для Хмельницької АЕС. До цього були переговори ще з двадцять третього року, вона обіцяла нам. А тепер кажуть, що ні, бо нам самим треба для розвитку власної енергетики. Потім офіційно Міненерго сказало, що не було такої інформації. Давай так, як насправді Болгарія збирається нам допомагати з Хмельницькою АЕС?
Так, переговори велися, ціна була обговорена. Я маю на увазі, це не вкид. Тобто домовлялися з болгарами. Відбулася п'ятірка пента... Тьфу, мечів. На останньому моменті все пішло по дітородному органу. Зараз уточнюємо, чого. Питання грошей. Питання грошей. Наші почали зіскакувати з дев'ятки пентаклей на пажа пентаклей. Причому так прям крепко. Якась історія зі сроками, термінами і передачею, і якоюсь такою історією. Щось пов'язано із землею або первинними якимись ресурсними домовленостями. І тепер воно все благополучненько заглохло. Я не здивуюся, якщо, угу, перевернути правосуддя, з нашого боку, я не здивуюся, якщо це ми, вибачте за французьку, вгандонили цю о, комунікацію.
Як тепер виходити із ситуації? Є якийсь вихід із ситуації? Чи будуть налагоджувати з ними комунікацію, чи будуть шукати інші варіанти?
Будуть шукати якісь інші варіанти, скоріше за все, по колесу фортуни, де вже доведеться давати ту дев'ятку пентаклей, на яку первинно вообще з усіма домовлялися.
Угу.
От.
Верховна Рада проголосувала ж за продовження воєнного стану до шостого серпня. А, питання. Чи може бути скасовано достроково воєнний стан до шостого серпня? Як надія і сподівання.
М-м-м, маловирогідно. Навіть якщо ми допускаємо, що щось заглохне, закінчиться і буде процеси торгів і підписань в тиші. Да, давайте так. У нас військовий стан може бути скасований і буде колись та скасований по смерті, однозначно. Його скасують, <laughs> знаєте, як там рано чи пізно. Є варіант навіть цього року.
Угу.
Але от питання термінів, Все одно якийсь ще час, навіть після якихось конкретних уже, да, моментів, все одно може бути якесь певне поточне продовження для того, щоб пере, перебудувати систему. Не різко в один день, а, ну, коротше, поступово.
Угу. Налагодити потім це все.
Да, да.
Угу. Скоро дев'яте травня, дуже важливий день для Росії. А, І один із політологів, військових експертів говорить, що Росія розглядає варіант оголосити про завершення війни от саме дев'ятого травня або до дев'ятого травня. Е, Здається мені, що минулого року було таке ж саме, що до дев'ятого травня вони скажуть про перемогу або завершення війни. Що цього року чекати?
А, я дивила, я дивилася це питання, на нього відповідала і тут відповім, спробую цензурно, тому що, звісно, мені дуже хочеться не дуже цензурно, але маємо, що маємо, YouTube заблокує.
Угу.
Кожного довбаного року якийсь політолог викатує нову версію подій на дев'яте травня. То Путін оголосить мобілізацію, то Путін здохне, то Путін е, скаже «я був неправ», то вона, він завершить СВО, то він скаже про свою перемогу, то запустить ядерну ракету, то іще якась, вибачте, залупа, у мене немає вже людської мови. Тепер логічне питання, навіть без довбаних карт, от просто логічне. З якого, мать його, хрена, коли він зараз має, курва стара, перевагу на фронті, на виснаження української лінії фронту, він буде оголошувати про кінець СВО? Якщо СВО для нього це гарант його конченого крісла і місця царя, з якого переляку, чим він має апелювати, от просто в здоровому глузді, щоби завершити війну, яка гарантує йому владу? От чим, на якому? Якби в нього справи би йшли хєрово, я би ще розумію цю логіку, да? Він би злився би таким чином, сказав, ну все, ми виповнили всі цілі. Зараз де? Зараз де? Якщо угрупування підсилює Сумський напрямок з бажанням ворога зайти на Сумський напрямок, а, в угрупування підсилює Харківський напрямок, щоб спробувати дожати Куп'янськ. Срака відбувається повна на Донецькому напрямку, Запоріжжя штурмують, Херсон той е, обстрілюють постійно, мутузять, той Нікополь не знає ні дня без обстрілу. З якого переляку? І він кидає ракети руками своїх людей на Україну, вбивають просто десятки дітей, і йому за це ніц нічого нема. З якого хера він вирішить, курва стара, закончить війну дев'ятого травня? І ціни курвисько на нафту поки що тримаються в тому ключі, в якому йому, старому лятку, вигідно торгувати нафтою.
Вигідно. Угу.
От в такому світі ми живемо.
От, вибачте за емоцію, просто, просто питання до політологів через Х. На, о, на чому основується цей, е, е, ця теза? От на чому? На тому, щоб вкинути...
Але ж постійно, постійно вкиди ці є, постійно.
Ну, к-, то...
От він розкаже, роз... оголосить.
Ви що, не підо-, підожди. Я, ти і глядачі чудово знають, що уже який місяць пішов, як Путін лежить, де там він? В этом, е, де там той старий ідіот розказував, да, там в какому-то рефрижераторі він там уже лежить.
Мавзолея під Леніним.
Ми ж бачимо, да, як він там лежить. Ну, уже ж якийсь старий ідіот розповідав цю історію, як він там лежить в моргові.
Угу.
Як там уже місяць дев'ятий пішов, як він все в морз-, моргові лежить, періодично, періодично з нього виходить і записує відео, понімаєте?
Угу.
Оце рівень приблизно такий самий.
На дев'яте травня щось очікувати. Ну, парад у них буде, наприклад. А, якісь сюрпризи, можливо, від Зе Се У будуть на Червоній площі, або ж навпаки вони будуть е, щось готувати для нас. Для нас, мабуть, логічніше восьмого травня.
Так, період, е, в, в, да, от в період, скоріше, там сьоме, десяте, от, от туди.
Угу.
Для нас є певні загрози, дійсно, для нас є певні загрози, але, але з нашого боку, і я про це вже казала, також щось планується. До речі, за допомогою третіх, е, особистостей. Не здивуюся, якщо знову в якійсь розробці операції Британія, наприклад, бере участь.
Угу.
Втіхаря, <laughs> що ніхто нічого не знає, як уже було. <laughs> А, от, бо нами щось планується. Нами щось планується в цілому, от якби, да, в той період, і не т-, це без, не тільки без при-, ну, б-, давай так, це не без гострої прив'язки тільки до дев'ятого травня, тут в цілому нами планується щось цікаве. Е, от, взагалом, і дев'ятого травня або в цей період також.
Угу.
Тому ми тут не сидимо с-, с-, сложа лапки.
Ну, це із розряду, знаєш, питання там до дев'ятого травня якісь подарунки, чи там помста за Суми, чи Кривий Ріг. Просто воно пері...
Ну, пом-, по-, помста, помста за Суми уже відбувається.
періодично планується.
Вона там уже йде повним хо-, ходом робота, як і свого часу за оце тероризування два тижні Харкова, там нормально полетіло.
Да, да, да.
Це вже як там без карту пацани заїжджали, розповідали, що все, що було, по-моєму, знаєте, не вистачало тільки е, к-, к-, цей кам-, каменюки і палок, які летіли в той бік. <laughs> Ну, типу, ну, все, все, що могли, все туди запускали. От, ну, зрозуміло, що ця робота відбувається. Але нами там, ну, щось цікаве планується, воно давненько, до речі, випадає, як такі цікаві плани. Ми не зупиняємося з приводу того, щоб наносити якісь, е, ну, удари по Р Ф.
Угу. Ой, згадала, що росіяни щось хвалилися що вони прямо із Москва-Сіті запускають, е, без, е, керують пе- безпілотниками.
Да, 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 да.
Потім вони видалили.
В Москву-Сіті якось, да, якось в Москву-Сіті прилітало трошечки, пам'ятаєш там, да.
Трішки було ж, да.
Ну, то, то можна ж не трішки случайненько.
Ну, можливість є, і ресурси ж у нас теж є на це, правда ж?
Угу, угу.
Ну, було б дуже гарно, бо е, готуюся до ефіра, читаю ці новини, думаю, ну, от, що б спитати такого, щоб хороше щось було, знаєш, ніфіга, ну от нема нічого, все, всі кидають, всі е, ото тільки засуджують, ніхто нічого не обіцяє нормального. І якось так, ну, трішки, не знаю, хоча б оце.
Давай так, а тепер згадуємо, давай так, згадуємо, е, ну, згадуємо прогнози е, та, да, майстрів е, різних, е, які частіше за все, ну, говорять достатньо, ну, достатньо здраво і толково, да, я маю на увазі, і, да, і мають, мають певний гарний відсоток того, що воно справджується.
Да, да, да.
А більшість отаких топових е, майстрів всі говорили про те, що у нас буде з вами у двадцять п'ятому році період, як мінімум в першій половині року, так точно, період, в якому будемо відчувати себе абсолютно самотніми. От абсолютно самотніми.
Угу.
От ми з вами зараз у цьому стані.
Максимальна пригніченість.
Внутрішньої якоїсь, да, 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 і е, якби і це нагнітання, воно росте, і, на жаль, воно поки нікуди не дівається. І єдине, я ж кажу, що дозволяє нам не поплисти остаточно кукухою, то хоча б, по-перше, вилізло сонечко, стало тепліше, хоч око рад, ну, радується, да, тому вообще всьому якось дійству. О, другий момент, я все ще наголошую на тому, що якщо ви розумієте, що ваш пригнічений стан і втома е, змушують вас через силу вставати з ліжка, ви бачите загрозливу симптоматику того, що ви в цілому нічого не можете робити, і а, вам важко зробити навіть побутові речі, такі як, я не знаю, стати, прийняти душ, почистити зуби і просто витягнути себе да, з ліжка на кухню або сходити в туалет, навіть це доставляє вам уже якогось надзусилля. Знаєте, це не просто перевтома, це може бути сигналом до того, що у вас депресія, зверніться до лікаря. От зверніться до лікаря, тому що ваш стан може бути пов'язаний не тільки з загальним пригніченим станом. Будьте до себе уважні. Ви набагато живіші, продуктивніші і корисніші для себе, своєї родини, своєї країни, коли ви не поплили кукухою.